Символ свободи та незалежності у Івано-Франківську відзначили День державного прапора. На Вічовому майдані урочисто здійняли стяг у небо військовослужбовці та родичі загиблих захисників. З початку російської агресії синьо-жовтий прапор набув особливого значення, адже нині його кольори стали символом протистояння окупантам. Тримаючи біля себе двох дочок, здіймає прапор у небо й дружина загиблого українського захисника Дар'я Гуртова. Вона родом із Луганщини. Під час повномасштабної війни її чоловік Артем Гуртовий з побратимами став на оборону Кремінної, Рубіжного та Лиману. Воїн загинув десятого травня дві тисячі двадцять другого року поблизу Тополівки, що на Луганщині. Нині жінка проживає у Франківську та каже, єдина мрія, щоб синьо-жовтий стяг, за який боровся її чоловік, гордо майорів на рідній тимчасово окупованій землі.
Ми в один момент залишилися без нічого, без нашого дому, без наших рідних, виїхали в нікуди. І підіймати прапор в обласному центрі, в іншій області, в Західній Україні – це доказ того, що Україна єдина. І, знаєте, коли я його підіймала разом з дівчатками, дуже захотілося підіймати його і в Луганській області, в кожному населеному пункті, у кожному маленькому селі, селищі, місті, щоб замайорів український прапор.
Нещодавно приїхала з Кривого Рогу зі своєю родиною Анна Кузьменко. Жінка каже, хоч у Франківську мешкає декілька місяців та залишатися осторонь у цей день не могла.
Ми жили в Кривому Розі, там, ну, менш, скажімо так, люди менш звертають увагу на такі речі. Після двадцять другого року, після подій лютого, звичайно, стало все набагато більш, це стали, це стали символічні речі. А чому ми прийшли зараз сюди? Ну, по-перше, подивитися, як у Івано-Франківську. І хочеться бути дотичним. От, напевне, прийшов той момент, коли дійсно хочеться бути дотичним до подій, які відбуваються в країні. Досить, ми достатньо довго були так досить осторонь і вважали, що від нас, простих людей, нічого не залежить. Ні, це неправда. А от їм жити далі, і треба їм показати, що ні, від них залежить. А показати маємо ми.
Нині тисячі українців на окупованих територіях чекають, коли стяг знову з гордістю розвиватиметься у їхніх містах, селищах та селах. Та поки за це триває боротьба, народ повинен єднатися, аби досягнути бажаної перемоги та дати відсіч ворогові.
Це об'єднання народу всього.
на ідеї нашої державності. А прапор – це символ нашої держави, який має майоріти гордо. І всі повинні, знаєте, щось в душі просто піднімається, коли піднімається державний прапор України. Це таке неймовірне відчуття. І це відчуття, це яке об'єднує всіх нас. І ми з гордістю говоримо, ми українці, і ми з гордо зустрінемо завтра тридцять третю річницю незалежності України.
Я вірю в те, що всі разом, і ті, хто сьогодні зі зброєю в руках на передовій, і ті, хто в тилу допомагає, ми вистоїмо і ми переможемо. Я вітаю всіх з Днем Українського прапора. Я вітаю всі покоління борців за незалежність нашої держави і сивочолих ветеранів нашої української повстанської армії, які, на жаль, залишилися одиниці. І наших дисидентів, які в вісімдесятих, дев'яностих боролися, щоб український прапор був і підпільна наша церква виходила з підпілля. Я вітаю теперішніх героїв, тих, хто захищає нас сьогодні від цієї московської навали.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.